Усім привіт! Ви на каналі «Відчуй майбутнє». Сьогодні ми будемо розбирати таке питання, чи зустрінеш своє кохання, да, в цьому році, або взагалі, можливо, ви дивитесь це відео не в цьому році, ну, типу, чи зустрінете ви кохання і як його зустріти? Ми тут не робимо гадання, тобто ми працюємо з картами, я працюю в унікальному своєму автентичному, скажімо так, методі. Да, ми зараз будемо дивитися, чи дійсно це відбудеться в вашому житті і як до цього дійти, але моя робота полягає саме у тому, що ми, по-перше, ви відповідаєте теж на запитання, не тільки я інтерпретую зображення карт, а по-друге, ми дивимося набагато глибше, ніж просто відповідь так чи ні. Ми дивимося, по-перше, глибше, як я сказала, а по-друге, ваша відповідь теж має велике значення в роботі саме, да, шукання відповідей на ваші запитання. Тому зараз я буду показувати, як це все відбувається. Отже, перше, що я хочу, значить, дивіться, ми будемо працювати з ось такими картами. Тут богині, тому я сподіваюся, що нам богині сьогодні допоможуть, скажімо так, да, в пошуку питань. Точніше, не питань, а відповідей. А можливо і питань теж, тому що правильно задане питання може дуже багато чого нам дати. Отже, що ми зробимо? Ми дістанемо зараз по дві карти. Давайте, напевно, зробимо сьогодні три варіанти відповідей. І це якраз будуть ті три карти, які нам... Давайте я, знаєте, зараз в мене така ідея виникла. Я зараз візьму три карти, то я чомусь хочу оці взяти саме. Навіть не буду тасувати. Я витягнула 6 карт. Значить, дивіться. Це будуть три карти. Відповідь на перше питання, да? Як вам зустріти кохання. А оці карти будуть вам такою підказкою. Тому виходить, у нас іде три варіанти відповідей. Раз, два і три. Обирайте, що вам ближче. І я в відео, ну, під коментарями, чи де там залишу ці тайм-штучки, я не знаю, як вони правильно називаються, посилання. І ви тоді зможете обрати. Зараз буду показувати, як все це робити. Тому переходимо до першої кучки, да, до першого варіанту. Отже, це питання, як зустріти кохання, а це вам підказка. Вам підказка. Значить, перше, що я хочу сказати. Так, як зустріти кохання у 25-му році. Подивіться на цю карту уважно. Що ви на ній бачите? Які у вас взагалі виникають емоції, коли ви бачите цю карту? І взагалі, наприклад, якщо відповідати, чи зустріну своє кохання, як ви відчуваєте це? От енергетично, да? Тому що, дивіться, підсвідомість є у всіх. І я завжди кажу про те, що інколи ми можемо знати певні події свого життя, відбудеться це чи ні. Тому, можливо, у вас теж класно розвинута вже інтуїція, і ви можете відповісти на питання, та, чи зустрінете ви своє кохання. Як ви це відчуваєте?
Що ви бачите? Подивіться на обличчя цієї жінки, що зображено, да, як ви відчуваєте, які емоції є у цієї жінки. Тому, відповідно, її вид, скажімо так, як вона виглядає, це і буде відповідь на ваше запитання. Значить, дивіться, зараз ми будемо робити, я буду зараз інтерпретувати карту, давати певні характеристики цієї карти, а ви можете вже брати, що вам теж близько з моєї інтерпретації, але я вам все-таки рекомендую взагалі, який, от, знаєте, перший вайб, перша якась енергія цієї карти, і буде відповіддю на ваше запитання, як зустріти кохання в 25-му році. Особисто, що бачу я? Чомусь, я не знаю, от для мене це обличчя таке, знаєте, досить сумне, і наче жінка сидить і чекає на цього принца на білому коні, а він ніяк не прийде, і от вона з цієї чаші сидить, коли ж її хто там наповнить. І от вона чекає на троні, чекає, і тільки дивиться, от бачите, вона якраз теж, до речі, цікаво, що дивиться в праву сторону, а права сторона – це якби, да, майбутнє, ліва – минуле. Можна так інтерпретувати. Тобто вона дивиться, наче чекає його, коли ж він прийде, а він щось ніяк не може прийти. Я б, напевно, якщо б я говорила про себе, я б інтерпретувала цю карту, да, як мені зустріти кохання, я б сказала так, треба навпаки змінити фокус на чекання з чекання на щось інше. От що вам підказує карта? Можливо, навпаки, вам потрібно сісти і чекати, я не знаю. Тобто, дивіться, ви самі відповідаєте теж на це питання, тому що як я відповім на це питання, це не те, як ви відповісте на це питання. Тому і ми працюємо індивідуально. Да, кожен сам відповідає собі на ці запитання. Ось, я б так сказала. До речі, тут теж все в воді, все таки емоційне, можливо, якраз таки теж важливо звернути увагу на свою емоційність. Можливо, вам потрібно впустити емоційність в своє серце, да? Тобто, навпаки, бути емоційною, якщо ви постійно були тією людиною, яка, знаєте, така дуже холодна, вона відмежовує себе від якихось певних почуттів, боїться цього. Можливо, вам навпаки потрібно якраз таки зануритися і дозволити життю впустити якісь певні позитивні емоції, взагалі емоції в своє життя, наповнитися, да, певними емоціями. Можливо, комусь потрібно перестати чекати. Тобто наповнити свою чашу, дивіться, там рибка. Кожен інтерпретує сам. Звісно, якщо ми б з вами працювали індивідуально, зараз би на консультації, з ваших відповідей я б ми б створювали, да, діалог, і тоді б ви б дізналися більш детальніше відповідь на своє питання. Тому так як це відео, звісно, є певне обмеження. Ідемо далі. Це ваша підказка. Що ж вам підказує карта? До речі, теж хочу сказати, що так як це богині, я не буду в відео вставляти їхні імена, але якщо ми були б на консультації, як я сказала, я, по-перше, вам дала би і назви, імена богинь, за що вони відповідають, вони богині чого, і ми б теж з цими словами і значеннями би працювали. Тому, да, так, якщо ви знаєте карти Таро, наприклад, умовно, Не знаю, там туз чаш, це про любов, да, про якесь, ну, взагалі чаші це про любов, тому ми працювали б в цьому напрямку теж. А я ж кажу, так як це відео, трошки ми маємо певні обмеження. Тому, звісно, на консультації відбувається та сама магія, про яку, напевно, всі б хотіли б її отримати в житті, да, коли ти вау, інсайт, ти наповнюєшся, ти бачиш ці відповіді, і ти наче по дорозі йдеш, знаєте, в таку класну тебе подорож. Консультація – це така міні-подорож. Так, тому дивимося, що вам не вистачає. Теж подивіться, які у вас взагалі енергія цієї карти, що ви бачите на цій карті? Тому що особисто я бачу певний, знаєте, певну, першу тут квіточки, і взагалі карта несе таку дуже позитивний настрій. Теж, можливо, ви не звернули на оці, ну, для мене виглядає це як пісок, наче, знаєте, певний якийсь ураган. Можливо, вам, ну теж карта така двояка, я ж кажу, все, хто що бачить, ми бачимо зображення по-різному. Тому, можливо, для когось варто саме звернути увагу на якийсь певний двіж, зробити щось в своєму житті, якось, знаєте, як це кажуть, розпушить пьоришки, да? Можливо, комусь навпаки потрібно більше якоїсь певної насолоди, звернути на свою жіночу частину, взагалі на себе як на жінку, що ви хочете, да, типу, звернути увагу саме на це. Тобто дивіться те, як вам відгукується ця карта. Тому що я можу її інтерпретувати от по-різному. Для когось, можливо, дійсно потрібно більше якогось двіжа, да, щось так, знаєте, закрутіть, завертіть, можливо, якийсь новий бізнес почати. А для когось, можливо, навпаки, потрібно саме от якусь свою жіночість відкрити. Теж, до речі, цікаво, що тут жінка, да, все-таки, не знаю, чомусь мені нагадує, да, це якісь африканські танці, можливо, вам потрібно піти на танці, якось відкрити свою жіночність, тому що я помітила, що вони більш танцюють, знаєте, якось так відкрито, тобто для них ця відкритість в танцях, вона якась більш природня, ніж, наприклад, якщо б я б танцювала. У мене такої відкритості немає, вони якось більше відчувають своє тіло. Ось так. На цьому ми завершуємо і переходимо зараз до іншої групи карт. Отже, друга група карт. Дивимося, це питання, да, як зустріти кохання і чи зустрінеш ти його відповідно. І це вам підказка буде від мене. Отже, дивимося. Перша і друга карта. Вау, дивіться, які цікаві карти. До речі, цікаво, що тут такі зображення, вони... До речі, цікаво, що от я бачу, як дивитися, як цілісно, що це наче, знаєте, як одна історія. Ми їх зараз порівняємо. Клас, карти взагалі випали дуже круто, дуже вдало. Я завжди кажу про те, що карти іноді так випадають, просто магічним якимось чином вони випадають. Отже, чи зустрінеш своє кохання? Як зустріти своє кохання в 25-му році, да, або взагалі? Що ви бачите на цій карті? Що ви бачите на цій карті? Зразу скажу, що хоч карти мають якийсь певний такий негативний вайб, хоча, знову ж таки, не знаю, як вам є якась, от вона несе букет. Тобто все залежить від того, як ви бачите цю карту. Але ви маєте пам'ятати, що ви створюєте своє життя. Пам'ятаєте? Незважаючи на те, що ви можете відчувати якісь певні інтуїтивно певні якісь моменти, да, в своєму житті, але ви ж його створюєте. І ви можете створювати його самостійно. Я вам можу в цьому допомогти. Тому, як зустріти кохання? Подивіться на карту, подивіться на деталі. Взагалі, що ви відчуваєте? Як вам підказує карта, як вам підказує ця жінка, що вам потрібно робити, да, для того, щоб його все-таки зустріти. Моя інтерпретація карти. Я, по-перше, бачу, що вона йде звідкись. Тобто це говорить про те, що якщо у вас були якісь, наприклад, минулі стосунки, то ви від них йдете. І якраз таки оця да, порада, рекомендація буде якраз таки в тому, що, можливо, для того, щоб зустріти кохання, вам потрібно піти від оцього, да, цього стану. Вам потрібно піти, тому що, дивіться, їй це теж, знаєте, їй щось, <clears throat> це якась певна така рослина, не сильно гарна, вона її тримає. Якраз таки, можливо, ваша рекомендація буде в тому, що вам потрібно піти, вам потрібно залишити це місце. До речі, теж місце може бути, знаєте, не тільки стосунки. Я і кажу завжди про те, що робота з картами, вона індивідуальна, і кожен бачить тут своє. Тому я просто даю вам варіанти інтерпретації цієї карти, а ви вже самостійно маєте відчути і побачити відповідь, зображення вам говорить. Мовно, якщо б ви побачили, да, от вас, не знаю, вам щось приснилося, або у вас зображення от просто в голові виникло, що вам це зображення говорить? Інтерпретуйте якісь певні деталі на цій карті, теж те, що ви бачите. Отже, ще що хочу сказати. Це може бути не тільки йти від поганих стосунків, да, тому що кохання можна бути в стосунках, можна бути некоханими. Це ще може бути ваш mindset, ваше мислення. Це взагалі як ви живете. Можливо, ви живете не тим життям, яким взагалі хочете. І якраз таки зустріти своє кохання, вам потрібно піти від того болота, в якому ви знаходитесь, піти там, де вас буде розквітати, да, луги, і у вас буде все класно. Можливо, карта ця говорить саме вам про це. До речі, цікаво, що вона тут тримає букет, да, букет квітів. Для мене квіти – це про весну, про щось хороше. Тому, можливо, якраз таки, да, є певна якась надія на те, що вам потрібно, надія, да, на щось позитивне. На щось позитивне. Тому ось така цікава карта. До речі, якщо їх порівняти, то знаєте, що цікаво? Тут же теж, бачите, є багато мечів. І тут є мечі. Але цікаво, що вона, по-перше, змінилася, якщо ми були порівнювали, да? Вона змінилася і вона стала трошечки іншою. Не знаю, є таке відчуття, що вона ще тут себе похоронили. Бо якщо їх порівнювати от разом, є відчуття, що перша, да, карта, дівчина на першій карті, вона якась трошечки в смутку, а от друга карта — це про те, що вона якраз таки пізнала свою якусь себе в першу чергу, да? Зрозуміла, що вона хоче, і от вона більш така цілеспрямована, більш Більш, я не знаю, правильно так казати чи ні, коли мене, я хочу сказати, розумію, що це граматично не зовсім коректно так говорити, але вона знайшла свою самість, от вона знайшла себе, те, хто вона є, іначе насправді. Ось. Тут, до речі, теж цікаво, що, можливо, якраз таки, ну, не дивлячись на те, що ми говоримо про кохання, ви можете, можливо, хотіли того кохання, а можливо, насправді вам зараз це не те, на що ви хочете звернути увагу, тому що, не знаю чому, я бачу цю жінку, навпаки, більше як про досягання певних якихось цілей, знаєте. Можливо, до речі, якраз таки, досягаючи свої цілі, ви можете і знайти кохання. Тобто вам треба йти туди, де ви будете відчувати себе собою. А якраз таки призначення і займання тими речами, які вам подобаються, і, в принципі, можна сказати, що це і є, да? Знайти себе і бути собою. Тому ось так. Взагалі, який вам, да, як би ця жінка вам би відповіла на питання, а як зустріти? Що ти мені порекомендуєш? Мені здається, вона взагалі про це не думає, <laughs> якщо чесно. Ну, це моя особиста інтерпретація. І вона така досить сильна. Можливо, вам, до речі, цієї сили і не вистачає. Звернути увагу на себе, звернути увагу, тому що цікаво, до речі, що теж тут вона повністю закрита, а тут вона відкрита, да? Типу, в неї відкриті ноги, живіт, руки. І, можливо, це, до речі, для вас теж може бути підказка, що, можливо, вам треба якось себе відкрити. Можливо, до речі, в сексуальному плані теж цікавий момент, тому що ми ж можемо себе, знаєте, блокувати да, від стосунків, тому що ми себе не приймаємо, не приймаємо своє тіло, не приймаємо свою сексуальність, свою жіночність, себе, в принципі, не приймаємо, не приймаємо якісь свої бажання. Тому що, дивіться, друга карта, вона дійсно поєднання такої, як то кажуть, чоловічої і жіночої енергії. Вона одночасно і да, в неї довге волосся, якісь такі атрибути, да, жіночності, що ми звикли стереотипно вважати. Але в той же час в неї цей лук, в неї меч, тобто вона така бойова жінка. Тому дивіться, як вам відгукуються ці дві карти. І цікаво, що, по-перше, на них на двох зображена ніч, теж про що вам це говорить. І от місяць, зверніть увагу теж на місяць, що вона в лісі. Можливо, вам хотілося б навпаки. Тут ви така досить закрита да, особистість. Відкритися світу, що ви хочете. Можливо, те, що ви хочете, воно вас... Знаєте, це не те, що умовно має робити жінка, або взагалі, я не знаю, можливо, мене і чоловіки будуть дивитися. <laughs> Да, можливо, ви б хотіли бути певною людиною, проявляти себе певним чином, але у вас є якісь певні заборони в голові, але ви б хотіли, да?
До речі, теж, якщо порівняти їх двоє, не знаю, чомусь це в мене, от вона намагається бути жіночною в тій, якби проявляти свою жіночність в стереотипних таких поняттях, да? Але при цьому вона б хотіла бути зовсім іншою. Ось так, дівчата. Так, будемо завершувати, тому що я бачу по часу, що ми вже трошечки з вами ліміт перевищили. Якщо вам буде цікаво розібратися з цим більш глибоко, більш детальніше, ви, звісно, можете прийти на консультацію. А ми зараз розбираємо ще останню групу. Отже, остання група у нас третій варіант. Ця карта каже, да, чи зустрінеш своє кохання і як його зустріти. Я завжди кажу про те, що ви створюєте своє майбутнє, тому ви дивитесь на те, як вам його зустріти. Да? А тут у нас буде така вам підказка. Підказка, те, що вам потрібно зробити. Вау, дуже гарні карти, мені подобаються енергетично. Ну, зображення саме те, що вони викликають такі емоції. Отже, дивимося, розглядаємо цю карту. Значить, чи зустрінете і як вам зустріти. Що я хочу, щоб ви відповіли на питання? Це що ви взагалі відчуваєте, як ви бачите, що вам ця жінка сказала? Що би вам ця жінка сказала? Давайте її трошечки детальніше розглянемо. Тут в неї є вогонь. Не знаю чому, але йде якийсь певний, йде, ну, якось зображення йде з підсвідомості, інтуїтивно. Є відчуття, що вона, ну, якщо більше про духовність, знаєте? Більше про якийсь спокій, про таке занурення у себе. Можливо, до речі, якщо ви хотіли почати якийсь духовний езотеричний шлях, можливо, якраз це і потрібно зробити. Досить часто, насправді, люди знаходять своє кохання, коли вони пропрацьовують або вирішують питання зі своїм призначенням. Тому що коли ми рухаємося по своєму призначенню, ми змінюємо своє трошечки мислення, взагалі ми змінюємося внутрішньо, емоційно теж. Тобто ми себе відчуваємо по-іншому, і якраз в цьому стані такого задоволення, коли ти... Тому що часто, да, коли ми робимо своє призначення, ми кайфуємо від цього. І якраз таки люди, коли вони це роблять, коли вони нарешті знаходять те, чим вони хочуть займатися, вони знаходять себе. Тому що мені здається, що знайти своє призначення – це бути собою. Це зрозуміти, що ти вмієш робити, що ти хочеш робити, і почати це робити. Так ось, коли ви знаходитесь в такому стані, якраз на цих умовно вібраціях, да, можна так сказати, можна знайти, дійсно, зустріти ту людину, з якою ви можете побудувати щось крепке, да, щось таке ніжне і романтичне. Тому ось так. Але цікаво, що в неї тут, до речі, два песика. Вони два схожих. Можливо, вам це теж буде якась певна підказка.
Я теж повторююсь, тому що ви, напевно, не дивилися два попередніх, да, цих, коли я інтерпретувала карти. То тут я хочу сказати, що, дивіться, кожен індивідуальний. Те, як ми бачимо зображення, ми їх бачимо по-різному. Відповідно, одна жінка буде бачити певну відповідь одну, да, якусь конкретну, інша буде бачити зовсім інше. Тому мій якби підхід є унікальним саме в цьому, що кожен індивідуально, самостійно, да, за допомогою інтуїції інтерпретує карту. Я даю якісь певні вам моменти, але ви їх інтерпретуєте самостійно, тому що ви маєте силу всередині себе, яка вам може допомогти якраз таки сказати, да, знайти ту відповідь, яка допоможе конкретно вам. Тому що ми індивідуальні, ми різні, і те, що допомагає одній жінці, не допоможе іншій. І ми це маємо з вами усвідомлювати. Тепер інтерпретую карту, звертаю увагу на якісь певні деталі. Як я сказала, дуже дійсно є відчуття, по-перше, теж, знаєте, місяць, небо, це все, гори. Є відчуття якоїсь такої, можливо, навіть усамітненості, то як я це бачу, усамітненість, трошки, можливо, в себе, розібратися в собі, запалити вогонь. Цікаво, тут є дві собаки, дивіться, там ззаді дві дороги розходяться. Дві дороги. Можливо, щось для себе обрати. Що ви хочете, дізнатися більше про себе. Ну, я більше все-таки бачу про те, що вам треба, можливо, звернути увагу саме на себе, якось всередину себе подивитися. Дуже цікаво, що воно стоїть з вогнем. Можливо, це якраз і є про те, що вам потрібно піти однією стежкою, подивитися, а що, хто я є. Можливо, іншою. Більше якось подивитися на, я ж кажу, наче, от знаєте, таку метафору дам. Зайти в кімнату, де немає світла, а умовно кімната це є ви, і ви запалюєте цей вогонь і починаєте себе досліджувати, починаєте дивитися, а що є в цій кімнаті, чи там на даху, да, на горищі. Тобто в такому плані дивитися. Цікава карта, але от дійсно в мене якось я це бачу, що саме треба наче на себе. І теж, до речі, подивіться, що для вас означають собаки. Тут ще їх і дві, наче якийсь певний захист. Але я думаю, що ви краще відповісте на це запитання, що вам, як вам відгукується зображення цих двох собак. І ще одна карта, це вам теж така підказка, да, як зустріти кохання в цьому році. В цьому році. До речі, цікаво, дивіться, що тут були гори, і тут є гори. Тут є гори, і тут є гори. Що для вас теж гори означають? Теж цікавий момент. Змія. Не знаю, чи всі помітили змію. Давайте більш детальніше вам покажу. То неї корзинка, колоски.
Ось така карта. Ну, гарна карта, да? Скажіть, дуже така енергія приємна від карти. Вам підказка. Ну, я думаю, ви краще знаєте. До речі, зверніть увагу на змію. Я думаю, що, можливо, не кожному вона кинулась, скажімо так, в очі. Змію можна інтерпретувати по-різному. До речі, у нас же рік змії. Да? Змію можна інтерпретувати по-різному. Для когось змія це може бути, да, якась конкурентка, не знаю, щось погане. А для когось, навпаки, змія це про мудрість, змія це про певні, ну, тому що є різні змії, і деякі вміють адаптовуватися, да, під якісь певні умови, ховатися, нападати на жертву там і так далі. Тобто змії є різні. Тому що для вас ця змія означає? Я не знаю, чому я не бачу, от, якось, дивлячись на це зображення, що змія якась негативна. Але все залежить, я ж кажу, всі ми різні. Я дивлюся на карту, от, я бачу саме так. А те, як бачите ви, це вже те, як бачите ви. Тому зверніть на це увагу. Загалом, якби я характеризувала цю карту, я б сказала так, що, до речі, не знаю, чому змія, так як вона зелена, а, до речі, вона ж теж зелена змія, да? Чи яка вона там? Ну, я пам'ятаю, що можна, всі казали про те, що треба зелений колір вдягати <laughs> на Новий рік. Зелений колір. Це якась про родючість, про мудрість, про, можливо, навіть, ну, я не можу сказати магію, да, але, ну, хто кому як подобається. Щось, можливо, про якісь знання, тому що мені здається, що всі, хто називають магію, да, магія, магія, це про знання, це про якісь, тому що, ну, наприклад, там, не знаю, те саме мислення, те, як ми змінюємо мислення, можна теж сказати, що це як магія, <laughs> да? Магічним якимось чином щось там ми маніфестовуємо чи ще щось. Це теж можна сказати, що магія. Тобто, дивлячись, як це все інтерпретувати. Ось, можливо, вам треба якісь знання, щось здобути цікаве, да? Ви хочете дізнатися. Ось. Зайнятися собою. Зайнятися собою. Може, якраз таки змія от для цієї жінки, вона є такою, знаєте, подружкою, її якимось певним... Знаєте, кота заводять, а от вона змію. Цікаво, якщо б ця змія була б певним, як це правильно назвати, да? Тотемною твариною для вас, що це означає? Бо тут, дивіться, тут собаки, а тут змія. Цікаво, до речі. І тут, до речі, жінка стара, тут молода. Тож, що для вас це означає? Ну, бо для мене, наприклад, означає, що це про певну мудрість. Жінка стара, да, вона, ну, звісно, це стереотип, але тим не менше. Тобто вона, певно, вона мудра, в неї є якісь знання. Ось. А от жінка на другій картинці, вона Більше про насолоду, більше про те, що їй треба кайфувати від життя. Ці карти, вони, тобто це богині зображені на них, і якщо ми з вами були б на консультації індивідуальній, я б ще вам би сказала, що це за богині, богині чого, і ми б з вами ще могли б більш детальніше з цим попрацювати. Так як це відео, ми трошечки обмежені і в часі, і на можливостях, тому ми трошечки так, ну, буде коротше, ніж могло б бути на індивідуальній консультації. Тому що на індивідуальній консультації ми цілу годину розберемося з вашим питанням, можливо, навіть не з одним. Все залежить від часу, від того, як ви відповідаєте на запитання, що вам хочеться дізнатися і так далі. Але дійсно на консультаціях відбувається магія, коли ти бачиш зображення і ця, ну, підказка, ти відчуваєш цей інсайт, це завжди дуже класні емоції викликає. Тому ось так. Я думаю, що будемо завершувати, тому що, я ж кажу, ви можете собі зробити там теж скріншот і якось поглянути на ці карти потім іншим часом. До речі, цікаво, що на цій карті в неї туди трава, немає доріг, якось тут було. Теж зверніть увагу на це. На колір можете звернути увагу, що жовтий і зелений. Ну, він навіть не жовтий, він такий більш помаранчевий якийсь кольор. Тут все більш блакитне. Що для вас це теж означає? Ось так. Тому, як я кажу, завжди відповідь є всередині нас. Будемо завершувати. Якщо вас цікавить консультація, ви хочете краще дізнатися себе, зрозуміти, як вам зустріти кохання в 25-му році, що вам потрібно для цього, що вам заважає, що потрібно змінити. Да? Все це можемо розібрати на консультації і більш детальніше, більш глибше. Тому вас чекаю. Вся інформація буде під відео. Ми зустрінемося з вами в наступних. Цілую і обіймаю.